На сторожі правопорядку вдень та вночі. Комунальна установа «Муніципальна варта» разом із представниками поліції та Нацгвардії регулярно проводить профілактичні рейди на території громади. Під час нічних рейдів наша муніципальна варта стикається з різними ситуаціями від повсякденних конфліктів до більш серйозних порушень закону. Головною метою таких превентивних заходів є створення безпечного середовища для громадян. Це охоплює попередження злочинів, виявлення та вирішення можливих конфліктів, а також надання допомоги тим, хто може потребувати.
Давай.
Друге місце Артем Пивоваров, «Маніфест».
Застосуйте, застосуйте.
Перше місце Максим Бородін, «Якби не ти».
Я
На відпрацювання вулиць, парків та прибережних зон вийшли наряди у складі піших та автопатрулів. Мунвартовці перевіряли підозрілих осіб. Крім цього, вони відпрацьовували людей, які перебувають на превентивних обліках поліції. Не залишилися без уваги і діти, які у темну пору доби знаходилися на вулиці без супроводу дорослих. Також правоохоронці стежили за дотриманням комендантської години.
Что с рукой? У вас? У вас. Мы хотим вас спросить ваши документы.
Сьогодні пройшов черговий інструктаж особового складу перед патрулюванням. Це особовий склад муніципальної варти, члени громадського формування патруль громадської безпеки, поліція, Національна гвардія, ТЦК наше Чорноморське для спільних патрулювань, відпрацювання нашого міста, для превентивних дій, щоб будуть перевіряти підозрілих осіб, будуть відпрацьовувати з ювенальною превенцією місця скупчення людей, щоб не порушували закони. І під час комендантської години будуть відпрацьовуватись всі порушники комендантської години, доставлятися до райвідділку, там вже будуть встановлювати особи. Такі дії профілактичні, щоб в нашому місті горожани бачили, що є служби, які охороняють громадський порядок та слідкують за безпекою наших городян.
Все буде Україна. Єлизавета Шереметєва, Світлана Кузьменко, ІТ-3.